13 травня. Така вже розсада, базилік, синенькі. Ну і це перець. Тут там кавуни, дині, огірки, кавуни, які я висаджувала, так як я в попередньому відео огірки показувала. Такі вони красиві поросли. Так, от так. Це ті, що я висадила вчора. Ось це. І там. Там перець. А це квітки агератум. Це помідори міцено. Це такий салат красивий.